Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео я вирішив трошечки повернутися назад і згадати партію третього туру міжнародного турніру у Сіджесі, в якому Василь Іванчук грав чорними проти молодої грузинської шахістки, майстра ФІДЕ серед жінок Діани Ломая. Звісно, рейтинг цих суперників просто неспівставний. Василя Іванчука майже на 600 пунктів більше, але партію цю для огляду я обрав не випадково. У фіналі поєдинку Василь Іванчук здійснив дуже симпатичну комбінацію, яку можна сміливо вносити до підручників з шахової тактики. Отже, d4 зіграли білі, e6, c4, кінь f6, кінь c3, слон b4. Суперники розігрують захист Німцовича. Після кінь f3 c5 грає Василь Михайлович, g3, кінь c6, слон g2 і кінь e4, нападаючи на зв'язаного коня. Слон d2, після взяття ферзь d2, cd, кінь б'є d4. Суперники синхронно зробили рокіровки, чорні зіграли кінь e5, нападаючи на пішака, і після b3 пішли а6. Ця позиція в практиці Василя Іванчука зустрічалася і раніше. Причому грав він її як білими, так і чорними. За білих у 2003 році проти Вірела Болагана Василь Іванчук зіграв тура FD1, а граючи чорними, зустрічався з продовженнями А3 та кінь F3. Але в цій партії сталася теоретична новинка. Хоча, звісно, хід тура АЦ1, який обрала грузинська шахістка, откровенням не назвеш. Стандартний хід, білі розвивають фігури, а Василь Іванчук вирішив поберегти свого чорнопольного слона і поставив його на Е7. Трошки забігаючи наперед, скажу, що ця фігура зіграє в атаці чорних дуже важливу роль. Тура FD1, білі продовжують грати по шаблону, D6 і після Е3 ферзь C7. У білих більше простору, але позиція чорних досить міцна. Тут можна було зіграти H3, прикриваючи пункт G4 і далі піти F4, проганяючи коня з центру. Але Діана грає кінь Це Е2, Василь Іванчук ставить слона на d7 і після тура c2 виходить турою на c8. Кінь F4, ферзь b8. Стандартний маневр чорних, який дуже часто застосовується в їжакових структурах. Чорні вже готові зіграти b7, b5. Але Діана грає А4. І якщо тут піти b5, то після розміну білі зіграють А5, створюючи дуже неприємного для чорних прохідного пішака. Тому рухати пішака b7 Василь Іванчук не поспішає, ставить коня на g4, білі грають А5. Звісно, вилка Е5 лише погіршує позицію чорних. Після кінь d5, контратака слона, відходимо кінь Е2.
І у білих дуже потужний кінь в центрі, а чорний пішак d6 відсталий. Тому кінь f6 грає Іванчук, далі кінь de2, слон c6, і тут грузинська шахістка починає робити неточні ходи. Краще було утриматись від розміну на c6 і зіграти кінь d3, підтримуючи приблизну рівність. Але вона забрала слона, і після bc відкрилась вертикаль для чорного ферзя. Тепер білий пішак під боєм, він рухається вперед, і у Іванчука з'являється вибір. Можна було зіграти c5, підриваючи пішака b4, щоб після тура b2 розмінятися на цьому полі і сконцентрувати удар на пішакові c4. Після тура d b1 кінь d7, далі кінь d4 і тура c8. У чорних беззаперечна позиційна перевага. Але Іванчук обрав інший хід і зіграв d6, d5. І тут білим знову ж таки варто було зіграти кінь d3, захищаючи пішака b4, хоча після тура f d8 чорні зберігали певну позиційну перевагу. Але грузинська шахістка припускається дуже серйозної позиційної помилки. Вона вирішила захистити атакованого пішака, зігравши c5. Цим ходом білі не лише позбавляють себе можливості утворити прохідного пішака на ферзовому фланзі, але й створюють в своєму таборі дуже серйозну пішакову слабкість, передаючи ініціативу в руки супернику. Василь Іванчук користується цим. Він ставить пішака на Е5, проганяючи коня, кінь Е4, напад на ферзя і кінь G5. Тепер у білих, окрім слабкого пішака Б4, дуже слабкі поля білого кольору на королівському фланзі. У чорних же дуже потужні пішаки в центрі. Перевага Василя Іванчука і без того вже суттєва постійно збільшується. Після ферзь Б2, напад на пішака, він грає слон F6, загроза відкритого нападу на ферзя, тому ферзь Б3 грають білі, тура С7, H4 нападаючи на коня, але той з шахом переходить на F3, і після Е4 чорні не лише захищають свого коня, але й нападають на коня суперника. Тому кінь відходить на Е1. Білі просто благають чорних розміняти коней, але Василь Іванчук, розуміючи свою перевагу, відходить конем на Е5, залишаючи білих з незграбним конем Е1. Інший білий кінь йде на d4, але послаблення цього центрального поля чорні майже не відчувають. Вони продовжують свою гру на королівському фланзі. Ферзь c8, придивляючись до поля g4, і тут білі не втримались і все ж таки зіграли f3. Хоча, очевидно, цей хід навряд чи покращує позицію білих.
Тепер тура Е8 грають чорні, після тура Е2 взяття на F3 і ферзь заходить на G4. Тура Де Е1 грають білі, H5 і Е4 грає Діана. Василь Іванчук міняється на F3 і забирає пішака, але кінь D2, нападаючи на пішака тричі. Василь Іванчук захищає його ходом тура С Е7. Зараз створюється загроза взяття на H4, оскільки пішак G3 зв'язаний, тому білі відходять королем на H2, але Василь Михайлович все одно завдає удару, слон б'є H4. Ось тепер і знадобився чорним чорнопольний слон. Жертвуючи його, Василь Іванчук починає переможну атаку. Контрольним ходом Діана забирає слона, відразу бити пішака чорним не слід, тому що білі підключають до захисту ферзя. Але, звісно, Василь Іванчук зіграв інакше. Ходом Е3 він перекрив третю горизонталь і відокремив білого короля від свого ферзя. Після кінь F1 взяття на H4, король G2, і тут ходів, які ведуть до перемоги, у чорних дуже багато. Можна було зіграти тура Е6, але Іванчук акуратно поставив туру на Е5, загрожуючи шахом тура G5. Тому кінь G3 грають білі, зв'язка тура Е3, але тура б'є G3, чорні відіграють фігуру, залишаючись з купою зайвих пішаків, ще й продовжують атаку. У білих немає жодної контргри, тому тут Діана здалася. Ось така партія. Перемога на класі, але, погодьтеся, фінальна комбінація Василя Іванчука з жертвою слона на H4 доволі симпатична. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!